Пральний порошок, яким користуюся я і вам рекомендую. І я вам трохи про нього розкажу. Німецький пральний порошок Tandil для кольорових речей розрахований на тридцять прань. Використовують його при температурі від двадцяти до шістдесяти градусів. Вага два кілограми двадцять п'ять грам. А також універсальний Tandil, яким користуюся я. Він використовується від двадцяти до дев'яноста п'яти градусів, розрахований на тридцять прань. І вага його також два кілограми двадцять п'ять грам. Та Tandil Фейн, який використовується при делікатному пранні. Від двадцяти до шістдесяти градусів, розрахований на тридцять п'ять прань. Вага кіло сімсот п'ятдесят.
D J Usup asik.
Німецькі пральні порошки високої якості використовуються як для пральної машинки, так і ручного прання. Особисто я дуже задоволена цим пральним порошком. Замовляйте у Крас та отримуйте якість за приємними цінами.